Привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні з вами будемо садити кавуни й дині. Ось я приготувала кавуни, дивіться, різних сортів, намочила їх ввечері. Двоє суток сьогодні вони в водичці стояли намочені. І також намочила отакий сорт і ще дині там знизу. Тепер приготували ми тут стаканчики в ящичках отаких пластмасових і земля, наприклад, ґрунт, ґрунтосуміш. Зараз ми будемо накри... набирати ось ці стаканчики землі. Ось так. І коли я наберу всю, всі стаканчики землі, розкладаємо насіннячко по дві штучки в стаканчики і будемо вирощувати розсаду кавунів та динів. Давайте будемо працювати. Так, друзі, я насипала землі, кругом зволожила трошки і беремо, дивіться, сімечки набухли вже два дня. Беремо легенько пальчиками і отак от кидаємо сюди. Легенько так раз і легесенько втоплюємо туди. Так, земелькою раз-раз. І потім ми беремо і ось так от. І далі. Отак, по два штучки. І отак от я садю кавуни і дині. Тепер беремо пшикалку і пшикаємо зверху, і потім накриваємо пленкою. Привіт, друзі! Сьогодні вечір і у нас весна. Подивіться, яка красота! Україна цвіте різними-різними кольорами і квітами. Яка прекрасна погода стоїть. І у нас всі люди садять картоплю, садять грядки, всі-всі-всі в городах. Ви подивіться, яка у нас красота, який у нас гарний, чудові дні і вечори. Гляньте, які у нас гарні рослинки зацвітають. Пахне, бджолки літають, мушки. Друзі, а оце цвіте вишня. Ви подивіться на неї, яка красуня. Наче просто якась невеста стоїть, біла-біла. Гляньте, які квіти. Густі-густі. Запах стоїть такий, що ви не представляєте, невиносимо просто. Я вам хочу сказати, друзі, на мене щось сьогодні так найшло ввечері, і думаю я, подивіться, яка краса біля нас і вокруг нас. І ми, жителі планети Земля, при цій всій красі робимо такі речі, які просто не вкладаються в голову. Лише одна єдина планета, на якій є життя, на якій є ми люди, які ми, люди, народжуємо дітей, які ми хочемо, щоб наше людство продовжувалось і росло, і жило. Але серед нас є люди, які нас і вбивають. І оцю красу яку я зараз показую. Представляєте, у нас у дві години дня сьогодні була сирена, летять на нас все-таки якісь ракети посилають, якісь безпілотники, безкінечно нас бомблять, винищують. І оці паскуди, так скажем, не хочуть бачити оцеї краси, не хочуть, щоб ми це милувалися і оце бачили. І, і у мене запитання отаке виникло. Людство стремиться на якісь інші планети, на місяць, на Марс, не знаю, куди ми там хочемо летіти, на, на Венеру. А ви не можете зробити так, щоб одного е, такого е, унічтожити одну єдину істоту, яка мішає всім остальним жити? У мене питання, невже це не можна зробити для того, щоб наші діти, онуки жили при такій красі на оцій планеті Земля, яка хоче, щоб людство було добрим, а не отаким, як зараз творяться оці вещі. Друзі, вечір, дивіться, яка травичка зелененька. Побачимо, чим кончаться ці всі наші митарства на цій землі. І хто дозволяє такі вещі робити, я взагалі не знаю. Для чого війна, я не понімаю. Чесно, я не понімаю, за що наші діти мають іти і вмирати. Я не понімаю. Для чого це все? Невже людям погано живеться на цій планеті? Невже не хочуть люди бачити отаку красу біля нас? Невже це в душах якісь такі черствость якась? Я, я, не, я не розумію, люди добрі, ви об'ясніть мені, може я щось не розумію. Для чого нам оце вбивати своїх дітей? Люди добрі, зупиніться. Подивіться на красу вокруг себе, вокруг нас, вокруг всіх. Люди повинні бути добрі, щасливі. Вони повинні жити для того, щоб насолоджуватися життям. Ви подивіться, які квіточки. Гляньте, яка красота. Гляньте на ці квіти. Невже ми недостойні цієї красоти? Га? І так в мене сьогодні отакий вечір. Вирішили пожарити крила. Зараз будемо жарити крила і будемо вечеряти. З нами є внучка вдома в нас. Діти всі на роботі, всі десь працюють, звісно. І внучка з нами, будемо зараз вечеряти. Друзі, вирішили ввечері пожарити крилишки на вечірнє время. Так захотілося, вже хочеться така погода, весна, і хочеться такого чогось такого на кострі, з димком. Вирішили просто-просто посидіти на вулиці. Внучка в нас біля нас бігає.
Бабусь, дай пити.
Зараз дам.
Так що, друзі, будемо зараз вечеряти. Друзі, садимо ввечері капусту. Я купила розсаду сьогодні. Ось таку капусту. Це рання капуста іюнська. Чоловік мені згорав таким агрегатом, ось тут маленьку лінію. Ось так. І ми зараз будемо в пухку землю садити капусточку. Дивіться, бачите, яка земля хороша. Ось так. Сонечко вже сідає, можна вже садити. Ні-ні-ні, то знялося. Не ругайся. Так, поливаємо. Беремо капусточку, обриваємо ці два листочки, вони не потрібні тут. Ось так от, одною рукою незручно. Ставимо капусточку в водичку і легесенько рукою обсипаємо землю, садимо капусту. Ось так. І так всю остальну. І так, друзі, получилася у мене грядочка капусти. Я посадила, вийшло двадцять чотири штучки. Ось така рання капусточка. У нас цвітуть тюльпани повним ходом, красота така. Ось так. Сьогодні ми посадили, виходить, дині, кавуни і ще соток чотири картоплі. Від обіду садили дві години. Друзі, заходьте на канал, будьте щасливі та здорові. У нас весна, повним ходом садимо городи, грядки і так далі. Всім гарного настрою. Пока-пока. Пока-пока.